Вітаємо в ефірі програма «Книжки дітям та дорослим». Триває перший всеукраїнський фестиваль «Читаюча людина. Успішна Україна». Багато його учасників представляють свої твори. Як ви бачите, багато таких цікавих обкладинок. Це для того, щоб сучасне читання відбувалося осмислено, креативно. І знати треба, де ти зупинився, для того, щоб саме в тому місці продовжити цікаве сучасне читання. Серед учасників цього фестивалю активно представили свої твори юні автори казок в відеоефірах. Чимало є переглядів на студії leonid gapeev «Щастя творчості». От, і пані Ірина Верьовкіна активно завжди вболіває, вчителька молодших класів, Утківський ліцей на Харківщині. Дуже такі креативні, вмотивовані діти, які пишуть власні казки. І саме для цих дітей ми передамо ці книжкові подарунки. Це Софія Сотникова, це Власенко Ярослава. Ми дякуємо видавництву «Підручники і посібники». Це такі обкладинки, знаєте, це така е, передмова для читання, для того, щоб читання відбувалося цікаво, осмислено. А що будемо читати, зараз дізнаємося про книжкові подарунки. Диво у долоньках, казки та віршики, письменники дітям. Українська сучасна класика. Ось така книжка. Дякуємо видавництву «Ранок». Тут насправді дуже такі класні оповідання із сучасними ілюстраціями, такі короткі прозові та віршовані історії. І де живе літо, і промінчик. Ну, це треба для того, щоб діти відчували радість, щастя, позитив від спілкування з, з оточуючим світом. Саме молодша школа, вона якраз і дає такі класні можливості, коли ти потім вже в дорослому віці зможеш згадувати улюблені уроки, улюблені книжки, улюбленого вчителька, улюблену вчительку. От такі спогади, вони потім формують гармонійну особистість вже дорослої людини, коли нам є про що згадати. А з такими книжками, з такими дітьми і вчителями, звичайно, нам є про що згадати, є, є чим пишатися, є чому радіти. Радіємо наступній книжці. Коли принцеса впустила свого золотого м'яча у ставок, то пообіцяла жабеняті виконати будь-яке бажання, якщо йому вдає, вдасться повернути улюблену іграшку.
Інтригуючий початок, як на мене, «Принц Жабеня», класичні історії за мотивами казки братів Грімм. Дуже така сучасно оформлена книжка. Дякуємо видавництву «Жорж». Дуже такі класні ілюстрації. Особливо всередині, коли події набувають несподіваного розвитку, ми дізнаємося, що там відбуватиметься далі. А в нас далі наступні книжкові подарунки. Конституція для всіх, і великих, і малих. Автор Володимир Читай. Дякуємо пану Володимиру за книжкові подарунки та видавництву Холодкевича Тумдрайв. Із задоволенням покажу класні ілюстрації. Це художниця Ірина Шаганян. От дуже повчальний сюжет. Книжка, чим вона унікальна, це перша в Україні така спроба видати основний закон Конституцію в віршованих сюжетах. Ну, це дуже так креативно і насправді мотивує читати і дорослих, і дітей. Тому ми дуже раді, що наші українські діти Слобожанщини зможуть читати такі книжки. І вони виховують. Ну, от, наприклад, стаття сьома. Самоврядування міста значить, що воно твоє. Кожен знак господар міста, де працює і живе. Не чекай, а сам берися, прибирай і не сміти. Тільки там порядок в місті, де живуть такі, як ти. Ну, класний приклад для того, щоб ми не смітили, поважали довкілля, поважали свою малу батьківщину. Основа творчості. Дуже цікава тема. Ми дякуємо за цю книжку громадській організації Науково-освітнє історичне товариство. Це насправді дуже цікава тема, коли відбувався всеукраїнський літературний конкурс на тему творчості і видана збірка творів есе. Автори, школярі, студенти, і вони розглядають сферу творчості з різних аспектів. І духовні, і психологічні складові, і не тільки. Дуже десь такі тут цікаві сюжети, ви вже по ілюстрації це бачите. Це класний матеріал для такого розвитку емоційного інтелекту і для розвитку особистості кожної дитини. Бо творчість – це така сфера, що живе в кожному серед нас. Ну і на завершення хочемо подякувати Національному університету Острозька академія і подякувати вчительці молодших класів Утківський ліцей пані Ірина Вірьовкіна, яка надихала дітей створювати відеосюжети, і думаємо, що будуть іще сюжети, не тільки відео, поки триває ще прийом творів і поки ще є час. Читаюча людина – це успішна Україна, це насправді так. І от для пані Ірини також, для читання для душі, Юліан Опільський, «Сумерк», роман, бібліотека української героїки. Це те, що варто почитати. Тому що працювати з дітьми дуже клопітка робота, дуже стресова. А для того, щоб дітям дати щось цікаве, нове, то ми самі досліджуємо світ. І книга в цьому нам дуже допомагає і на це нас надихає. Наступна книга Кралюк, Якубович, Василь Суразький, Апологія православної традиції. Це видання Національного університету Острозької академії. Це така монографія, присвячена маловідомим сторінкам творчості українського полеміста і богослова Василя Суразького. Дуже цікаве видання, тут важко коментувати, треба почитати. І завершає сюжет книжкових подарунків ось ця книга, також від Острозької академії. Тімоті Келлер, книжка про повернення до основ християнської віри. Ми бажаємо дітям і дорослим читачам читати українські книжки, читати для власного розвитку, читати для душі, читати світ пізнавати, читати і цікаве, актуальне для себе обирати. Є дуже різні методи і способи читання, і у нас серед учасників фестивалю навіть є один із таких сюжетів із однією пані Вікторією, студенткою журналістики, яка вже на телебаченні працює, і вона цікаві моменти розповідає саме про процес читання. Тому ми бажаємо кожному знайти власний спосіб читання та освіти як спосіб пізнання світу. Тому що і для дітей, і для дорослих Це дуже важливо, це потрібно для кожного з нас. Ну і не забуваємо, коли ми книжку читаємо, то знати, де ми зупинилися. Для цього завжди є такі творчі класні обкладинки. Читаємо і світ пізнаваємо на цьому ефірі. Дякуємо за увагу.